Усім привіт, народ! Давайте швиденько з вами зараз пробіжимося по новинах останніх днів, що ви ще можете встигнути зробити по завданнях, що взагалі нового і цікавого у нас з'явилося в танках. Значить, в нас стартував trade-in. Ви всю цю фішку знаєте, де ви можете обміняти старі непотрібні танки на нові хороші вам. Нову техніку ввели ось таку, досить великий список техніки, яку ввели. Це ТОГ-2, Тігр 131, Брід Пантера, ІС-2, Рампфпанзер з ковшиком, Сомуа, Крайслер, GF, Крайслер звичайний, не розумію, для чого їх дублювати, Йох, Гусь, 252 захисник, ТЛ-7 і Вазік 9 рівні. Це, на мою думку, і те, що я пам'ятаю, це перший раз вони 9 рівні додають в trade-in. Деяку техніку вони звідси повиписували. Детальніше, я думаю, немає смислу розказувати, ви всі знаєте, як trade-in вже працює. Далі у нас стартанув місячний новий рік. Ми відкриваємо ось такі от фішечки і отримуємо скидку в золоті за кожну відкриту фішку на спеціальний магазин в котячій крамниці. Також у вас є ще часу цілий день сьогоднішній, коли вийде це відео, щоб закрити завдання, хто ще не закрив. Інакше вони вже завтра оновляться і ви пропустите етапи. Перше. Друге, забирати монетки з котика можна раз в сутки, тобто коли обновляються танкові сутки. Це в 3 часа ночі. Чому так? Тому що, ну, якби вони це зробили кожні 4 години забирати, це ви б заходили просто в танки забрати. Тому раз в сутки це вже провірено, неважливо, коли ви це забираєте. Навіть якщо заберете в 2 години ночі, все рівно в 3 заберете наступні жетончики. Так, далі в нас стартували завдання на британські тяжі. Ці завдання будуть у вас в ангарі до 3 лютого, і ви за це зможете отримати досить приємний ось такий от камуфляжик на танки. Він досить мені сподобався, ось так він виглядає на танкові приблизно. Це на Ксорі, але на решту танків британських буде виглядати так само. Що вам потрібно зробити? Перше завдання — це від 7 по 8 рівень британців, тобто це всього-навсього три танка: Чоппер, Консейвер і Контрадішіон. Ви повинні в 10 боях потрапити в топ-10 за шкодою. Друге завдання точно таке саме, але на дев'ятках і десятках в топ-10, 10 боїв. І третє завдання — це просто зіграти 30 боїв і попасти в топ-10 за шкодою на будь-якій техніці.
І тоді ви зможете отримати і закалочку, не бонову, звичайно, вибачаюсь, і стаб, і турбачик, і камуфляж. Я, якщо чесно, тільки заради камуфляжа ці завдання і роблю, тому що камуфляжик чомусь мені сподобався дуже-дуже так яскравенький, знаєте. Ось, отакі новини я для вас знайшов на сьогоднішній день. А ви прожимайте лайкосик, підписуйтесь на канал і зустрінемось на стрімах. Всім пока-пока!